Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ігор Циганик сьогодні з нами.
Да, доброго ранку.
Привіт тобі, друже.
Доброго ранку!
Так, ви знаєте, що ми як привіталися, кажу, там он стоїть, кажу, Циганик, ти Одесу любиш?
Да, поїхали.
Ви бачили його обличчя?
Та ні, я дуже люблю Одесу. Я насправді дуже люблю Одесу. Я хочу зізнатися в коханні до Одеси, тому що це одне з найгарніших міст взагалі в Україні. Я себе там почуваю завжди дуже комфортно, тим більше в мене там живе рідна сестра.
Опа!
В неї чоловік зараз на фронті, і я дуже переживаю за неї, переживаю за всіх одеситів. Я хочу підтримати, тому що насправді це місто, яке є окрасою нашої країни.
Беззаперечно, одесити, просто підтримка Ігоря Циганика. В такі ваші буремні темні часи будуть світлі обов'язково.
Лілюся, вітання, то моя сестра.
Вітання. Е, що у тебе зі спортом сьогодні?
Ну, дивися, е- київське «Динамо» вчора призначило головного тренера.
Так.
Я чому хочу наголосити на цьому, тому що сьогодні буде грати київське «Динамо» у Лізі конференції. Останню гру вона вже нічого не видає, команда не пробилася до наступного раунду, навіть якщо вона переможе, то сьогодні вона може зберегти лише честь. Так само «Шахтар» сьогодні зіграє проти Рієки хорватської, і там треба одне очко для того, щоб пробитися до верхньої частини е- цього основного раунду Ліги конференції. Але чому про «Динамо»? «Динамо» призначило того тренера, який до цього працював з молоддю. Знаєш, це є такий екзистенційний вибір. Наш найкращий клуб зараз зосереджується на тому, що воно буде виховувати молодих футболістів, дає шанс своїм.
Так.
І я вважаю, що на сьогоднішній момент це найправильніший шлях. Щоб не видумувати, не вигадувати, не шукати там іноземних зайд незрозумілих.
А-а-а.
Треба своє і довіряти своїм. Чай дуже смачний.
Довіряємо тобі. Ще більше спорту. Ігор Циганик, будь ласка, твій ефір.
Розкажемо. Давайте відбивку. Ну і починаємо ми з футболу. Вчора відбувся фінал міжконтинентального кубку. Це е, трофей, який проходить під егідою е, ФІФА, і в ньому зустрічається переможець Кубка Лібертадорес, тобто найкраща команда Латинської Америки, Південної Америки, і так само переможець Ліги Чемпіонів. Зустрічалися Фламенго та П С Ж. П С Ж, в якому виступає наш українець Ілля Забарний, але вчора він не грав на футбольному полі, він не вийшов, він залишився на лаві запасних. Натомість його партнери перемогли у цьому фінальному поєдинку. Вони відкрили першим рахунок. Хвіча Кварацхелія забив перший м'яч у цій грі. Потім футболісти Фламенго рахунок зрівняли, і все вирішилося у серії пенальті. В серії, в якій Фламенго не забило чотири м'ячі. І у підсумку П С Ж виграв у цю серію пенальті з рахунком два один. У підсумку П С Ж є володарем міжконтинентального кубку дві тисячі двадцять п'ятого року, з чим вітаємо ми Іллю Забарного.
Далі теніс. Далі теніс. Команда Еліна, Еліни Світоліної переграла команду Марти Костюк на старті World Tennis League, яка відбувається в Індії. чотирнадцять очок команді під назвою Хоукс принесла перша ракетка України Еліна Світоліна, яка двічі обіграла ще одну українку Марту Костюк. Спочатку в парному поєдинку сім п'ять, а потім і в одиночному, так само сім п'ять. Ну, але хочу відразу сказати, що це не офіційні змагання, тут ніяких рейтингових очок ніхто не придбає, це більше як розважальна така гра, як популяризація тенісу, таке своєрідне шоу. Ну, отак от потішили публіку дві найкращі українські тенісистки. Ну і ще одна дуже цікава інформація. Е, слідча поліції Одещини, до речі, Одещини Ольга Андрейченко здобула два золота на чемпіонаті світу з універсального бою. Свій спортивний шлях Ольга розпочала у шістнадцять років. І розпочала вона на змаганнях з тайського боксу. Після травми, яка змусила тимчасово залишити тренування, дівчина знайшла нове захоплення. Це називається універсальний бій. Цю складну дисципліну, що поєднує смугу перешкод і поєдинок на рингу, вона відкрила для себе у дві тисячі шістнадцятому році під час навчання в Одеському державному університеті внутрішніх справ. У дві тисячі двадцятому році Ольга Андрейченко вступила до лав поліції Одещини. Спочатку несла службу в під, в підрозділі «Дізнання», а нині у слідстві, де розслідує кримінальні провадження різних категорій. От такі от в нас слідчі, які можуть перемагати і на спортивних змаганнях. Щиро вітаємо Одещину і Ольгу Андрейченко.
Молодець.
Так, і ще важлива деталь. Обговорюємо з тобою. Українські спортсмени братимуть участь на міжнародних змаганнях, де присутні представники Росії і Білорусі, навіть якщо вони виступатимуть під національною символікою. Повідомив очільник Нацкомітету, Олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Остаточне рішення ще має е, е, зробити Мінмолоді і спорту. Наразі в Україні, зазначу, діє е, наказ, який забороняє спортсменам виступати на турнірах, де представники Росії і Білорусі змагаються під національною символікою. Ігоре, які мають бути рішення?
Що?
На твою думку?
Ну, дивися, рішення ми не можемо приймати. Рішення приймає дійсно Національний олімпійський комітет.
Recommendation.
Recommendation, е, <clears throat> він дуже простий. Я вважаю, що виступати потрібно, тому що це потрібно нести наш прапор, нашу славу, наші змагання. Суть яка? Ну, воно не зовсім коректно це все зараз пояснює, я зараз спробую пояснити. Ця ситуація стосується поки що тільки юнацьких змагань. Тобто Міжнародний олімпійський комітет визначив, що діти, які не беруть участь в виборах, вони не можуть нести відповідальність за дії дорослих, скажімо так.
Угу.
І таким чином, що вони не повинні страждати. Тобто люди, які не голосували за Путіна, мають право виступати під тим прапором і представляти ту країну, яку вони хочуть. Для мене це все-таки трошки лицемірство. Тому що в будь-якому разі е, в Росії спорт буде е, головним таким атрибутом політики, і вони будуть пропагувати через спорт свої досягнення.
Але на сьогоднішній момент Міжнародний олімпійський комітет зробив саме так. Наш Національний олімпійський комітет каже, типу, ну що нам робити? Діти повинні їздити на змагання, інакше ми загубимо спорт взагалі. Що ми відмовимося, тому що практично в всіх спортах будуть е, ці діти представлені, то що нам, ну, просто закрити спорт, тут треба шукати якісь певні компроміси. Я просто хочу тобі сказати, що е, це дуже погана історія для нашої спортивної дипломатії. Ми повинні все рівно це все, е, знаєш, якби постійно голосно кричати, що наші діти гинуть, а їхні діти будуть змагатися. Це не зовсім коректно і не зовсім правильно.
Ага.
Чомусь на сьогоднішній...
А в чому компроміс?
Компроміс тут, розумієш, я ж, е, ти маєш на увазі, е, компроміс полягає в тому, щоб брати участь.
Щоб брати участь в за, так? Угу.
Тому що, ну як, ну нам треба десь цих дітей розвивати.
І там говорити, голосно заявляти про те, що...
І там так само так, виходити на, на, на п'єдестал і говорити про те, що це Україна, це цей, не будуть фотографуватися, не будуть потискати руки.
Так.
Це вже стане,
Угу.
Це вже, вже, вже стале правило.
знаєш, це вже буде на все життя.
Так.
І
Це буде на багато-багато років і ніхто, і ні, ніхто не буде вимагати.
негласне.
Але зараз на даному етапі, можливо, знаєш, в мене це поєднується так само з певними політичними моментами. Тому що, ну, десь всіх, знаєш, як, як тобі пояснити, багато спортивних, е, Росія завжди заходила в спортивні федерації через гроші.
Угу.
Вони просто фінансували. І як наслідок, то була така історія не дуже приємна. Зараз вони хочуть повернути просто ці гроші.
Спасибі, Ігор Циганик. Завжди раді вітати в студію. Зараз продовжимо.
Гарного ефіру вам.
Спасибі.
двадцять восьмого грудня о двадцятій. Новорічний благодійний спецефір. Танці з зірками. Зустрічай. Кола. Неля Шовкопляс. Наталі Солонік. Нікіта Добринін. Наталка Денисенко. Павло Текучев. Танці з зірками. Рух до життя. двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.